Візерунком таємним лягає стежок, на тканині лишаючи переплетіння кольорів різнобарвних, надій та думок про край наш донецький, де наше коріння.
Там териконів верхівки над степом чекає самітня домівка моя.
Під вибухи міцно, зімкнувши щелепи, незламно тримається наша земля.
Простелю на канві я червоним доріжку і додам все, що маю у серці любов.
У колір додам материнську усмішку, що вберіг від пошкоджень, розшитий покров.
Яскравих відтінків додам вишиванці, зеленим змалюю безкрайні лани.
Золотим розпишу сонця промені вранці, що дарують натхнення і віру мені.
Додам я небесну безкрайню блакить, чорним змалюю розпахані ниви.
Змалюю, як ластівка в хмарах летить, краплі срібла додам, що розкидає злива.
Жовтим змалюю колосся пшениці, розсиплю волошки крізь стигле зерно.
На згадку лишу журавля край криниці і в квітах батьківської хати вікно.
Пташку сталеву візьму в свої руки, накарбую для неї незмінний маршрут.
Лети на Донеччину, зменши її муки, звільни від ворожих насильницьких пут.
Лети, моя пташко, стань в небі очима, немов обладунком воїнів вкрий.
Щоб крила взлетіли міцні за плечима, та непохитно тримався наш стрій.
Вкрий вишиванкою, ніби покровом, розгорни захисний чарівний оберіг.
Нехай збереже у час цей суворий вишивана броня на плечах дорогих.